Вітаю, друзі, на своєму каналі. Показую по ваших просьбах свій кущик Астріда. Ось такий він у мене на даний момент у стадії перецвітання, тому що коли він квітнув, мене не було вдома, і показати, як він розквітає, які в нього на, на піврозпуску і на початку розпуску квіти я не встигла. Але показую вам те, що є, тому що і цього не встигну, бо вже він перецвітає і цвітіння це останнє, бо бачу, що бутончиків більше немає. Трошки він мені не такий в цьому році, як має бути, але цьому причина пояснення кліматичні умови, спека, яка, ну, неймовірна була. Ви ж знаєте, що всі пеларгонії страждали від цього. Але сорт гарний, невибагливий, витривалий, має ось такий кущ стандарт. З маленькими у нього листочки маленькі, такі невеличкі, пізнає, пізнава, пізнаються по формі листочків цей кущик. Ось такі квіти в нього. Шапки більші мають бути набагато. У мене були шапки прям дуже великі. Просто це вже останнє перецвітає. Останні шапки перецвітають. Ось такі квіточки. На початку розпуску вони розпускаються такими бочечками дуже гарними, такими, як трояндочки, такими прям кругленькими, дуже красиві. О, а це вже квіточки на останньому цьому вже перецвіт... стадії цвітіння. Ось на сонечко, дивіться, як загоріли кінчики. Махрові з такими видовженими пелюсточками. Ось такий сортик. На Джагерхус Боре не схожий зовсім, тому що порівнювали, ні, схожості немає ніякої. Візуально і здалека схожий, але ні формою шапок, ні листям, ні кущем, ні вони не схожі. Ось, ні кольором. Ось такі, бачите, він також красиво підсихає, в'яне. Тому за рахунок цього квіти тримаються, бутони, шапки тримаються дуже довго і не портять візуального вигляду. І знімати їх можна якнайдовше, найпізніше. Ось такий він. Астрід, чудовий сорт. Помилуйтеся зі мною і до зустрічі!